Вже стає прохолодно, більшість розпочали збиральну кампанію соняшника і кукурудзи, але ж треба подумати надалі, що ж його робити. В кращому випадку це зайти із ґрунтообробітком. Але ще є один аспект. Це потрібно зробити аналіз ґрунту, який повпливає потім на ваш майбутній урожай і досить добре. Бо, зробивши аналіз ґрунту, ви бачите і розумієте, що у вас є і чого у вас не вистачає. І ви потім оптимізуєте вміст елементів в себе в ґрунті. І тим самим ви в рази покращите свій урожай. Тож, кому цікаво наша послуга аналізу ґрунту, ви її можете замовити на сайті interagrolab точка info або звернутися за номером телефону нижче до менеджерів, які вас проконсультують і кон- конкретніше скажуть за вартість цієї послуги. Тож гарного вам дня і запрошуємо до співпраці разом з нами.